Святий Августин каже, Богові легше стримати гнів, аніж милосердя. Саме так, гнів Бога триває тільки мить, тоді як його милосердя триває повіки. Якби Бог зупинився на справедливості, він перестав би бути Богом і став би як усі люди, які посилаються на повагу до закону. Самої по собі справедливості замало, а досвід вчить, що посилатися тільки на неї несе з собою ризик нищення. Саме через це Бог переступає справедливість милосердям і прощенням.
Слава Ісусу Христу! Найдорожчі у Христі, брати і сестри! Сьогодні Бог дарує нам новий день. Цей день у часі Страсного тижня. Скоро буде час Пасхи. Сьогодні ця можливість, в якій я можу сказати про своє життя і наповнитись любов'ю Бога. Бог не втомлюється мені прощати. Бог прощає мені із серця і милосердиться наді мною. Господь іде нам назустріч. Сьогодні Він стоїть перед нами як добрий пастир, як мій Спаситель, який шукає загублу овечку, поранену, стривожену, покалічену, нікому не потрібну, яка дає останні вздихи життя. Він спішить, щоб обдарувати нас життям. Зробімо цей день свої кроки на зустріч Ісусові Христові у Церкві Святій. Зайдімо до храму, погляньмо на Нього, промовмо молитву щиру, як митар. А може, в нашому серці засяє іскра того світла Божого, і я побачу себе в правді, і як блудний син прийду до Отця, щоби там, у тайній сповіді, у тому джерелі Божої любові і милосердя, відкрити свій біль, сказати про свій гріх.
і отримати прощення, оздоровлення і життя. Мати наша, Пречиста Діво Марія, заступися в цей день за кожним з нас, щоб ми стали ближче до Господа Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і з вами позістане у всі дні вашого життя. Амінь.